Отже, доброго дня, вас вітає Олександра Анциферова, я вчитель фізики, математики та астрономії Уманської гімназії номер одинадцять. Отже, хочу представити свою педагогічну ідею – це впровадження інтеграційного підходу як елемента STEM освіти для ефективного та результативного навчання фізики. Я все своє життя поклала на вивчення фізики і, мабуть, в дитинстві я не знала, що я хочу бути вчителем фізики, але в житті сталося так, тобто все стається так, як має бути. І тому я на своєму місці, я так вважаю, що мені дуже і дуже пощастило. Чому STEM освіта така актуальна на сьогоднішній час? Тому що це затребувані професії, програмісти, ай ті-фахівці, інженери, професіонали в галузі високих технологій. І при залученні одного відсотка населення України до STEM-професій підвищення В В П збільшується на п'ятдесят мільярдів, мільярдів за рік. Потреба в цих спеціальностях вдвічі більша стає і вона стає прогресивнішою. Завдання сучасного вчителя – це навчити дітей вчитися. До речі, нам було досить важко переналаштувати себе, тобто не заставляти дітей навчатися, а зробити так, щоб вони самі хотіли, захотіли навчатися. Я пам'ятаю також з дитинства, коли, будучи е, дитиною, що мені подобалося навчати інших дітей. І тому я залучаю дітей для того, щоб вони були консультантами. Ось, наприклад, на даній фотографії моя учениця Тульчинська Анна, в неї короткозорість, і тому вона вибрала собі тему якраз дітям пояснювати про оптичні явища і про те, які є захворювання ока і як їх можна коригувати. Моє кредо по життю.
Не гортається слайди.
Не гортається.
Ви, ви перемикаєте сама чи хто?
Е, ні, я сама перевер... перегортаю.
Ні, не працює.
Не перегортається.
Не перегортається, в чому же ж справа?
Е, Візьміть ще раз демонстрацію Zoom. Е, Зупиніть і все вікно, і все вікно.
І на весь екран.
І буде нормально все.
Так.
Ні-ні-ні, Zoom, зупиніть демонстрацію, продемонструйте все вікно, бо ви демонструєте воно як окремий екран. От, і зараз все, все повністю, не тільки презентація, а весь екран. У вас лівий верхній віконечко буде, екран один він у вас називається.
Так, видно?
Ну, ми бачимо зараз український проект стоїть, якість освіти.
Так. Тепер видно?
Ви почали вже демонстрацію?
Да.
Переключіть так, щоб ви бачили там, де ця дівчинка показує малюнок. Ви бачите це?
Ось.
Ага, ні, ви демонструєте знову ж таки PowerPoint.
Так. Що ж це?
Ще раз, коли ви нажимаєте демонстрацію, вам пропонує демонструвати. От ви коли нажали демонстрацію, е,
Так, я, я ж знаю, я ж користуюся і не раз.
от, і треба, щоб все демонструвало, бо воно демонструє тільки е, вікно PowerPoint, а треба, щоб весь екран. Там є вибір, екран один він у вас там називається. От, нажміть ще раз демонстрація.
Господи, що?
На кнопочку демонстрація натиснули?
Так.
Внизу. Тепер дивіться, зліва верхнє віконечко, екран один написано. Так? У вас віконечко, да?
Так.
Екран один. О, все, тепер буде працювати.
Все. А, дякую.
Да.
Отже, моє кредо по, на, по життю – це навчатися для майбутнього, і в цьому мені допомагає проектна діяльність. Адже коли мене діти запис, запитують, навіщо нам навчатися, я говорю, це для вашого майбутнього. Ви ще цього не розумієте, але ви колись скажете за це дякую усім вчителям. Отже, ось так як я вчитель є і астрономії, то дуже багато проектної діяльності ми застосовуємо і демонструємо саме на, на уроках астрономії. шістнадцятого березня університет, Уманський державний педагогічний університет, в якому я навчалася, запропонували мені провести практичне заняття по застосуванню приладів STEM та інтерактивного симулятора PhET Simulation під час очних та дистанційних лабораторних робіт. Отже, я запропонувала, так як я дуже часто проводжу на своїх лабораторних роботах саме групові лабораторні роботи, то я запропонувала провести ось таку лабораторну роботу. Отже, ну, для прикладу, я буваю, ось кидаю такі анімації для дітей, це їх трошки підбадьорює. Підбадьорює, зараз я вернуся назад, щось воно не захотіло. Ось.
Доброго дня, діти! Сьогодні у нас лабораторна робота на тему дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Мета нашої лабораторної роботи – це дослідити властивості та закони електричного кола з послідовним з'єднанням провідників.
Дану анімацію я створювала за допомогою штучного інтелекту Runway, і ось є на нього посилання, тобто, які я штучні інтелекти буває використовую в навчанні, я скидаю це дітям, і вони також можуть з ними працювати, адже зараз є дуже багато програм штучного інтелекту і дуже багато сервісів. Отже, я проводила лабораторну роботу, це дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників, і це є групова робота. Ось знаходиться посилання на розробку даної лабораторної роботи, і тут можна ось вибирати дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Тут є бланки в пі ді еф форматі, в онлайн форматі можна заповняти і мені відсилати на електронну почту, і також є посилання на слім один та слім два, де діти дистанційно можуть самостійно проводити В симуляціях дану лабораторну роботу, складати електричні кола і знімати певні показники і заповняти бланк, тобто досліджувати закони послідовного з'єднання провідників. Так, отже, я запропонувала провести для дітей, які були на очно, і також для дітей, які були дистанційно. Отже, невеличкий план – це перше, діти, які були на очному навчанні, це розподіл на команди, дві-три команди, дивлячись, скільки дітей буде в класі. Далі посилання на завдання лабораторної роботи в пе де еф форматі, я роздруковувала їм, роздавала. Далі обладнання і розподіл обов'язків, адже кожна команда ділилася на чотири підгрупи. Для, для дистанційників, тобто діти, які були на дистанційному навчанні, або якщо взагалі у нас всі діти на дистанційному навчанні, перше – це посилання на завдання лабораторної роботи в онлайн форматі, далі посилання на SLIM і посилання на штучний інтелект для створення рисунків електричних кіл, це по бажанню, це було творче їхнє завдання. Далі, хід роботи для дітей, які були на онлайн, на очному форматі. Кожна команда ділилася на чотири групи. Перша група назвалася фізики, друга – математики, третя група – архітектори і четверта група – іноземці. Чому я вибрала іноземці? Тому що з початком повномасштабної війни особисто з мого класу дуже багато діток виїхали за кордон, і знання з англійської мови їм дуже і дуже допомогли. Тобто вони були ніби супроводжуючими навіть для своїх батьків, які були разом з ними, тому що батьки англійської мови не вчили, деякі вчили ще німецьку, а вони їм допомагали. Перша група фізики за планом лабораторної роботи, вони складають електричні кола, фотографують кожне коло та окремо рисують його на електричних схемах. Там повинно було шість бути схем, тобто я їм виводила ось такий путі, е, е, господи, е, план, і вони по цьому плану працювали. Далі друга група математики проводять всі обрахунки та заповнюють таблицю бланку лабораторної роботи. Можна онлайн, а можна було на тих бланках, які я їм роздала. Далі треті архітектори, вони створювали інтелект-карти за темою електричний струм. Можна було використовувати програму Xmind навіть в телефоні, або якщо є планшет, або на ваш розсуд в якихось інших програмах. Я користуюся Xmind. Далі четверта група – це іноземці, кожен елемент електричного кола вони перекладають на англійській мові, також користуючись гаджетами. Тобто я стараюсь, щоб діти на уроках використовували гаджети в навчальному процесі, не тільки там гралися або спілкувалися у соцмережах. Схематично вони малювали зображення, до кожного зображення вони переклад на англійській мові писали і транскрипцію, щоб можна було прочитати. Ну і ось я показувала приклад інтелект-карти, тому що на початку діти не дуже розуміли, що таке інтелект-карти, хоча вони неодноразово з ними працюють, але бувають забуваються. Далі хід роботи для дистанційної форми. Вони заходили за, поки діти, я їх вже розділила на групи, Вони самі на команди, вони ділилися самостійно на групи, тобто вони роздавали обов'язки, хто буде математики, хто буде дослідження, хто буде схеми малювати, хто буде інтелект-карти малювати, тобто все це вони робили самостійно. Далі, поки діти вже проводили цю роботу, їм давалося на цей час, я вже працювала з дітьми, які були на дистанційній формі. В даному випадку це студенти, тому що це якраз було недавно я проводила. Ну і там є фотографії робили і тому подібне, тому я якраз продемонструвала те, що я проводила якраз в університеті. Далі заходимо на посилання на завдання лабораторної роботи, далі проходимо за посиланням на слім і можна там складати, ось ви можете побачити на картинці, виводилося на екран, я показувала, як складати електричне коло послідовного з'єднання провідників, які складаються з певних елементів, які вказані у нас в бланку лабораторної роботи. Далі, ну і давалося додаткове завдання, тобто тут діти на групки не ділилися, тому що половина діток були на очному навчанні, половина на дистанційному, і на дистанційному їх було небагато, тому я їм запропонувала провести ось так лабораторну роботу. Ну і посилання на штучний інтелект для створення рисунків електричних кіл, які ви складали в ході лабораторної роботи. Там я їм запропонувала чотири схеми. Ну і я їм запропонувала штучний інтелект, такий як Bing. Ну, я там буваю, створюю певні якісь рисунки, і вони, до речі, такі неординарні, чудові, там, ну, тобто не такі традиційні, які складаємо ми. Далі, роботи надсилаємо на електронну почту, і я вказала свою електронну почту. Ну, і ось в кінці.
Успіхів вам у виконанні лабораторної роботи!
Далі я вам запропоную, запропоную продивитися відео, фрагмент з фото, як ми проводили дану лабораторну роботу. Вставила без музики, тому що хочу прокоментувати. Ось я показувала, як діти також в проектних роботах виготовлюють лепбуки. Ну і пояснювала сам хід лабораторної роботи. Ви бачите, вже є лабораторне обладнання. Ну і дітки розділилися на групи і починають складати електричні кола. Дякую, що нас, нам надали можливість користуватися таким чудовим лабораторним обладнанням. З дві тисячі двадцятого року воно до нас прийшло. Ось можна побачити, як проводять обрахунки. Двоє дівчат собі вибрали як вам сказати, представляти іноземців. Е, і ось знову ж дівчата вибирають, які амперметри, вольтметри використовувати, тому що там були амперметри і вольтметри послідовно, о, господи, постійного та змінного струму. Ось хлопці виготовляли інтелект-карти і їх уже презентували. Ем, хочу вам сказати, що один з студентів це був е, мій бувший учень, хоча я не знала, що він навчається в педагогічному університеті, але, бачите, склалося так, що ми з ним там побачилися. Перед цим я також їм розповіла, як буде здійснюватися оцінювання. Кожна група максимум могла отримати чотири бали, ну і так, господи, три бали, і так як їх було чотири групи, максимум вони можуть отримати дванадцять балів. Тобто кожна група, вона відповідала за результат, результат, ну, получається, результат праці усієї команди, і це, до речі, було досить відповідально. Хочу сказати, що з практики бачу, дітям подобається працювати в групах, тому що я розумію, що не всі діти досконало знають фізику, але коли вони знають, що на них покладено ось такий, ось такий, ось такий обов'язок, вони це виконують, тому що вони відпові-, ну, відчувають відповідальність за інших дітей і за результат їхньої праці. Також мені на електронну пошту були надіслані роботи діток, які були на дистанційному навчанні. <clears throat> Хоча це були студенти, вони могли б цього не виконувати, тому що я їм показувала тільки, як я проводжу дані лабораторні роботи, але вони віднеслися до цього відповідально, сумлінно і надіслали роботи, а я вже тоді переслала викладачам. Ну, ось, в принципі, все, що я е, хотіла показати про е, роботу, е, як я проводжу е, лабораторні роботи зі своїми дітками. Е, Також, якщо, коли у нас не було можливості е, очно навчатися або коли, коли був блекаут, е, то я дані лабораторні роботи е, знімала на відео і розміщувала на своєму е, закритому YouTube-каналі, щоб бачили тільки діти, в кого є посилання, вони могли заходити і так само через P E T Simulation проводити е, або самостійно дану лабораторну роботу, або по відео, яке я знімала. Ну, все для того, щоб наші дітки навчалися, тому що вони є наше майбутнє. Дякую за увагу.
Так, дякую. У мене, в принципі, на цьому все.